Що хоче воїн від тих, що приходять його згадувати? Хоче точно те саме, що хоче Мати Божа, тримаючи на своїх колінах окривавлене тіло свого сина, зняте із хреста. Ні, не пам'яті. Ні, не просто, щоби не забули, а щоби скористали із плодів. Син Божий на то прийшов на землю і став людиною, аби людину підняти з її гріховно впалого стану і наблизити її до престолу небесного. Святитель Йоанн Златоустий каже: хочеш знати, де твоє місце, людино? Подивися на трон Господній праворуч Бога Отця, там, де ти побачиш тіло Сина Божого, там твоє місце, людино. Син Божий, заснувавши церкву свою на цім світі, надав можливість людям через церкву осягати спасіння. Заснувавши святий четвер таїнство Євхаристії, благословивши хліб і вино, сказав: пийте з неї всі, їжте, це є плоть моя, і що за вас ламається на відпущення гріхів. Тобто він приносить себе в жертву, але нам каже: користуйтеся плодами. Приймаючи святе причастя, живучи у церкві, намагайтеся збудувати із себе самих ту церкву, заради якої я віддав своє життя. Точно так само, дорогі мої, кожен воїн, він перш за все думає не за своє здоров'я, не за те, щоб його пам'ятали. Тому що якщо просто здоров'я хотіти, то не треба було і йти на війну. Ніхто не повертається з війни з таким самим здоров'ям, з яким ішов туди. Але наші воїни жертвують не тільки своїм здоров'ям, але, як ми бачимо по сьогоднішньому герою Ярославу, навіть своїм життям. В ім'я чого? Просто щоб ми жили? Ні, цього недостатньо. Адже люди живуть і в окупації, люди живуть в Криму, люди живуть в Донецьку, люди живуть в анексованих москалями українських територіях. Ні, наші воїни хочуть, щоби навіть якщо їм доведеться пожертвувати собою, щоб та жертва не була даремною, щоби в них за плечима була Україна, щоб була вона українською, ота Україна, та Україна, де люблять батьківщину, де пам'ятають князів Володимира, Ольгу, де пам'ятають час хрещення Київської Русі, де пам'ятають козацьку добу, де пам'ятають звитягу наших гетьманів, які боронили Україну на всі боки, вириваючи її від ворога супостата. Зберегли, примножили, захистили і передали нам із вами. І сьогодні, дорогі мої, хоча москаль, той самий ворог, який вже 400 років Раніше, пізніше, більше чи менше приходить набігами і знищує, і воює проти України, а ми стоїмо. Але це все обходиться дорогою ціною. Навіть незалежність у 90-му нам не далася безкровно, як дехто думає. За це лягали поколіннями, за це людей наших нищили голодоморами, за це відправляли на Сибіри буковинців, коли сюди прийшли москальські війська. За це знищували українських вчителів, українських священників, патріотів. За це знищували і у 22-му році, коли москаль оточив Київ. Наш герой Ярослав тоді був там. І він не завагався. Він бачив і знав, що робить москаль. І він тому пішов навіть не просто в армію, а він спочатку в ТРО Київське, потім зразу у відділ Азова, потім в ту третю штурмову, яка вже перейменована так на корпус Національний Азов. Для чого? Для того, щоб не просто відсидітися, для того, щоб не просто перечекати війну, а щоб реально наближувати нашу перемогу. Він, дорогі мої, мав глибокі християнські і глибокі патріотичні почуття. Ним рухала любов до ближнього, а не ненависть до ворогів. Ним рухало бажання, аби його Україна цвіла, аби вона була. А для того, дорогі мої, аби Україна була, він розумів, що недостатньо самої тільки зброї. Національний корпус Азов, третя штурмова – це один із найбільш, якщо не найбільш, патріотичний, найбільш ідеологічно підкований корпус нашої армії, який чітко усвідомлює, що москаль воює не тільки зброєю. Москаль воює байдужими вчителями, москаль воює московськими попами, москаль воює російськими наративами, які нашому народу вкладали по телебаченню і різними засобами масової комунікації для того, аби оболванити, одурити, знекровити, для того, аби легше було завоювати. І тому він боровся до кінця. Навіть після поранення він знову повертається на фронт. Коли, дорогі мої, прийшов йому час, він до кінця виконав свій обов'язок перед майбутнім України. Не просто, дорогі мої, перед нами, щоб ми жили. Ще раз кажу, життя буває і в окупації. Війна просто так не закінчується і не можна сказати, хай вони вже там закінчують. Тому що ключ від закінчення війни в руках агресора. Якщо агресор перестане нападати, воцариться мир.
Якщо перестанемо ми, як жертва, оборонятися, воцариться окупація. Воцариться той руський мир, якого москаль хоче нам насадити. Ми бачимо, в чому проявляється цей руський мир. Знищення всього українського, насадження всього московського. Коли в Бучу вторглися кадирівці, то місцеві зрадники-колаборанти ходили з російськими військовослужбовцями і здавали людям, де є хати атошників, де є хати українських вчителів мови, літератури, де є вчителі історії, де є українські священники. Бо треба було знищити в першу чергу їх, для того, щоб решту можна було зробити просто проросійським бидлом, малоросами, хахлами, якими легко буде управляти і зробити з них рядових москалів. А з їхніх дітей за кілька років обробітку російською церквою і російською школою зробити таке саме гарматне м'ясо, яке можна буде послати на подальшу війну. І ми бачимо, дорогі мої, наслідок. Ми бачимо, на жаль, кожний четвертий, а інколи буває, що третій з вбитих наступників, вбитих агресорів з українським паспортом. Чому? Бо тому, що його погнали вбивати наступних українців, яких необхідно Російській імперії завоювати. Ми не маємо права і не маємо можливості здатися, тому що нас тоді поженуть на нову війну, але вже під прапорами Росії вбивати інших українців або поляків чи румунів. Ми можемо тільки захищатися. Ми можемо тільки стояти за те, за що віддали своє життя наші герої. І сьогодні герой Ярослав. Вічна йому пам'ять і велика йому вдячність. Але з нас пам'яті недостатньо. З нас треба боротьба. Боротьба за все українське. Боротьба проти всього московського. Бо масло не зробиш масляним, мокре не намочиш, окуповане не окупуєш. Якщо для того, аби в селі пролунала вперше українською мовою молитва «Отче наш», треба, щоби загинув воїн, то це, дорогі мої, щось не так із нами всіма. Треба думати за звільнення, за незалежність українську, за те, щоби тут була українська школа, українська церква, щоби тут була Україна, бо це єдиний шанс не попасти нам у московську окупацію. Христос народився! Слава Україні!